Ще одна спроба мухомори. Як чуєте нас?
Чую вас добре.
Давайте з третьої спроби зрозуміємо, де зараз ви, що відбувається на вашому напрямку і як ті дрони, на які збираємо, зможуть точно вам допомогти нищити ворога.
Ну, зараз ми, як ви знаєте, знаходимося на Вовчанському напрямку, і дрони нам дуже потрібні та комплектуючі до них, бо дрони зараз чи не найважливіша зброя. Також дрони потрібні для ведення розвідки. І що ми і робимо? І пташки постійно виходять з ладу, бо ми працюємо в екстремальних умовах і потрібно їх ремонтувати. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви долучитесь, шановні телеглядачі, до збору. Ми зараз збираємо 1 мільйон гривень. Будемо
По-перше, не дякуйте, тому що ви ризикуєте зірвати ефір, а по-друге, вже долучаються люди, вже майже 20 тисяч гривень накидали. Вони в очікуванні того, що ви прийдете і вже збирають. Тому що, дивіться, дуже все просто. У вас там на фронті дуже просто. Ворог є, його треба знищити. От у нас це дуже складно.
Точно.
Ми маємо наскладати грошей для того, щоб вам було легше бити ворога. Звісно, я іронізую з гіркою такою іронією, але тим не менше, нам все зрозуміло, потрібен мільйон, крапка. До цієї крапки мусимо доскладати. Що відбувається безпосередньо у вас? Як виглядають бої і атаки? Близький контактний бій, стрілецькі бої, артилерія, що у вас?
Ну, все присутнє, але за допомогою дронів ми мінімізуємо прямі контакти, нищимо ворога дистанційно, також ведемо розвідку.
А що каже розвідка? Що по той бік лінії розмежування? Накопичується, зрозуміло, а що, хто і скільки? І що по техніці? Що вони збирають і підтягають?
Ну, ворог не стоїть на місці, постійно окопується з малими піхотними групами, намагається штурмувати. Також ж техніку підтягує, там маскує гармати, автомобілі, ми їх виявляємо і знищуємо.
Слухайте, якось на початку війни ми жартували, що російська армія – це армія лопат, але оця лопатна армія виявилася доволі ефективною в тому окопуванні. А які вони в розміновуванні? Бо те, що вони зараз намагаються паралельно розміновувати території і закріплюватися, як тут ви спостерігаєте їхнє просування на вашому напрямку? Чи вдається їм і розміновувати території, заміновані сірі зони, кіл-зони, і закріплюватися одночасно?
Ну, ворог постійно робить дані процедури розміновування, заходять, але ми постійно це мінування поновлюємо, постійно їх вистежуємо та знищуємо.
Кого вдалося останнім часом, якщо вдалося взяти в полон, або історія, коли вам дрони допомогли саме захопити в полон? Маєте такі в підрозділі?
Ну, в полон брали противника, а саме дронами ні.
Кого брали? І що вони пояснюють, окрім, ну, версія, можливо, оригінальна є, окрім того, що вони заблукали на навчаннях з 22-го року, і про гроші. Що ще є?
Вони майже, майже постійно кажуть одне й те саме, що не було грошей, підписали контракт, їм обіцяли, що будуть десь служити в тилу, а через тиждень після навчань вже опинились на нулі.
Багато таких?
Ну, хватає.
Ми рухаємося далі. Панове, 1 мільйон гривень нам потрібен, 224 тисячі гривень вже на банці, але зупинятися зовсім не варто. Зміна погодних умов, як вона впливає на роботу техніки і як вона впливає безпосередньо на видимість і на ефективність ваших контрударів і контратак?
Ну, саме погіршення погодних умов ворог зараз використовує і активніше наступає, тому що погодні умови сприяють їхньому переміщенню, ну, безпечнішому переміщенню, так як ви сказали, що погана видимість, і це ускладнює роботу дронів. Але наші пілоти професіонали, і вони добре справляються зі своєю роботою навіть при складних погодних умовах. І з-за цього в складних погодних умовах дрони можуть більше, ну, ламатися, їх потрібно ремонтувати, тож потрібно комплектуючі для них.
А як ви ладнаєте з ремонтом безпосередньо на бойових позиціях? Чи все маєте з того, що потрібно, і чи маєте достатню кількість фахівців, які можуть наладнати, наремонтувати, перепрошити, перепрограмувати під ту задачу, яка необхідна безпосередньо вам в конкретний час?
Ну, ситуації бувають різні, але здебільшого, коли приходять нові пташки, спочатку їх тестують, прошивають там тощо, а далі вже вони йдуть на передову. Але бувають такі ситуації, що прям з колінами їх ремонтуємо, і це все нам вдається.
Колись на початках війни ми говорили про таку собі статистику, про тривалість життя дронів. Потім підзакинули, бо стало зрозуміло, що 1,5 вильоти – це достатня кількість для того, щоб дрон вважати живучим. Як у вас? Чи є дрони-довгожителі, і чи вони, до речі, мають імена? І скільки це бойових нальотів, годин, вильотів, як ви рахуєте?
Ну, тут також ситуації різні бувають. Деякі дрони вилітають, можуть 400 вилітів зробити, а може на першому виліті потрапити під ворожий вогонь, там під засоби РЕБ, ну, під засоби РЕБ ми більш витягуємо їх, стараємось, а от ворожий стрілецький вогонь буває, збивають їх. Тож тут немає конкретної статистики, по-різному, дуже по-різному. Від 1 до 400 вилітів може дрон зробити.
Слухайте, що по авіації, як вона працює на вашому напрямку, що спостерігаєте і чи маємо ми сьогодні якусь ефективну протидію?
Ну, авіація як була, так і залишається. Каби постійно літають каби, також ворожі шахеди і все інше. Протидія, як завжди, подавлення навігації, та й якщо би побачили, то збивали б, звісно.
І, ну, знаєте, тут що бажати, щоб руки не тремтіли і бачили все те, що потрібно. Дякую вам дуже. 50 тисяч гривень назбирали наші глядачі на банку, але це не привід зупинятися. Потрібен мільйон. І якщо є опція потримати нам QR-код, я спитаю режисерську групу, то було б дуже здорово, щоб він ще повисів, бо раптом не всі, хто хотіли долучитися до збору, встигли докинути грошей на дрони для бригади «ГАРТ», бо вони ГАРТу потрібні. Розумієте, Харківщина важко, зміна погоди, вороги готуються до чергової порції наступів, атак і терактів. Все дуже зрозуміло, нашим потрібні гроші на дрони, які потрібні їм як розхідний матеріал, для того, щоб розхідним матеріалом не ставали люди. Ми не можемо собі дозволити, щоб люди ставали розхідним матеріалом.